Біля наступного персика. Да, це дуже проблемно. З тої фірми один, який я залишив. Що я колись розказував, що купив три і два, викинув. От. Ну, тут, що мало бути в коліно, то воно в два рази вище у нас виходить. От, але дивимося, що, що в нас тут є. Ну, верхівка пустила. Звичайно, воно дуже високо, не хочеться. От. Верхівка є, ми її залишаємо. Ну, можемо прирізати ще чуть-чуть. Тут є на бокову. Тут, хоч ця гілочка в нас має, ось бачите, і цвіт. Ми її зрізаємо ось так на дві брунічки. Тут підчищаємо. Цю так само підрізаємо. То навіть отак зроблю. Ось є одна брунька. З неї буде вибивати. Так само тут дивлюся, що є на цій гілці. Бачите, є, так само зрізаю. Я би зрізав і нижче побачу, може ще підріжу. Ось це, це вже на такій висоті сухе. Тут сухе, тут сухе. Тут сухе. Вибило нам. Ой, це забираємо. Це забираємо тут одну гілочку. Це відстань, я знаю, маленький сікатор навіть більше. В принципі, можна і тут зрізати, повністю викинути той весь верх і дати, на, як скажемо, на зворотній ріст. І ще вибило мені ось тут гілочку маленьку. Можна і тут зрізати ось так. Я ще дивлюся, ще думаю, це ще можна обрізати. Ну, кербовку тут навряд чи вийде зробити. Ну, у дане деревце в мене ось таке мучиться нещасне. Поки що так.